У невеличкому селі на Полтавщині жили двоє сусідів – Іван і Микола. Разом виросли, разом орали, сіяли, жартували й ділили хліб. Вони знали одне одного як себе, де змовчати, де підтримати, а де просто бути поруч. Але з роками щось надломилось. Микола одружився, і дружина не злюбила Івана. Не за те, що поганий. Просто не її кола, не її жарти. Бувало, підемо з ним до лісу і несемося, як малі, казав Іван. А тепер ніби й зайвий. Минув рік, другий, третій. Якось Іван заслаб. Лежить у хаті, тиша, ніхто не навідується. Аж раптом двері прочинились. Стоїть Микола з хусткою та пиріжками. Я чув, ти слабий, а ти ж не той, хто про себе скаже. Сиділи, мовчали довго. Потім Іван ледь чутно сказав: «Без вірного друга велика туга, і не від болю». І тоді обоє зрозуміли: буває біль, а буває порожнеча, коли друга нема поруч. А чи є хтось, кому ти давно не дзвонив, а треба було б? Подзвони.